Марафону. Отож, так, перепрошую. Соломія Захарко, народна майстриня, зараз нам розповість, як прикрасити ялинку, який декор можна придумати для неї і, можливо, для виготовлення такого декору можна залучити і дітей, так, щоб їм от свято, створене власними руками, воно ж буде набагато цінніше. Пані Соломію, вітаю наживо в ефірі марафону. Отож, чим можна прикрасити ялинку, щоб це було гарно, чарівно і недорого бажано?
Добре. Ну, дивіться, можна багато чим. В принципі, багато є природних матеріалів, такі як шишки. От ніхто їх не відміняв, їх можна назбирати, засушити і приробити до них маленькі такі шнурочки, розмалювати або посипати блискітками, і це вже буде така мегабюджетна, але оригінальна іграшка. От, також можна робити іграшки з коробочок. От як в мене це просто була маленька коробочка від лейкопластирів. Зверху я задекорувала таким фоаміраном. Я думаю, що багато хто знає, що це таке. Це такі листки А4 продаються в будь-яких магазинах для творчості, коштують буквально 12 гривень за листок. І пізніше просто склеїла і вийшла от така іграшка. Тобто дуже бюджетно і просто. Так, з таких теж іграшок зробила ось таку, це така з сірникової коробочки, можна сказати, і зверху також обклеювала цим же фоаміраном. От, просто задекорувала, трішки пофарбувала, щоб вона мала вигляд, і ось так виходить. В принципі, також не складно. Є детальні майстер-класи, в мене є YouTube-канал, де все це можна подивитися і з легкістю зробити.
Мгм. Так, я пам'ятаю, що в моєму дитинстві теж, коли бракувало іграшок, робили витинанки.
Ось так.
Скажіть, будь ласка, от зараз на часі і чи складно робити витинанку, бо я, правду кажучи, вже забув.
Зовсім не складно. Головне мати офісний папір чи звичайний листочок в клітинку. Будь-що, в принципі, згодиться. Вирізаємо кружочки, вирізаємо різні ці кружочки, ромбики, трикутнички, розгортаємо і виходить сніжинка. Ними також можна прикрашати, звичайно, ялинку. Цукерками можна прикрашати, горішками. В принципі, Якщо мати бажання, я думаю, то це не складно. Можна і дуже легко прикрасити свою ялинку.
Так, окрім ялинки, люди хочуть, щоб і кімната, приміщення виглядали також по-святковому. Що порадити, чим можна прикрасити кімнату? Ба навіть вхідні двері до помешкання, до хати.
Дивіться, зараз вже будуть, думаю, ці такі різдвяні ярмарки, де можна купити гілочки живих ялинок, чи такий є нобіліс, це також така ялиночка, яка не осипається, вона буде дуже довго радувати нас і, в принципі, ще навіть буде дух Різдва, тому що буде запах хвої. От, бо штучна ялинка, вона, звичайно, красива, гарна, але жива ялинка, живий декор, це ні з чим, напевно, не зрівняється.
І тим більше, що він нас буде радувати, і ви будете пам'ятати про те, що це ви зробили своїми руками і руками своїх дітей. Дякую, Соломія. Майстриня Соломія Захарко давала вам поради, як можна власними руками виготовити прикраси для ялинки. Наш ефір триває, продовжуємо.